У першу п'ятницю Великого посту за православною традицією в храмах роздають віруючим коливо. Традиція освячення і роздачі колива пов'язана з історією гоніння на християн за часів імператора Юліана Відступника. Тоді імператор розпорядився окропити ідоложертовною кров'ю всю без винятку їжу на ринках Константинополя. Це означало, що християни, яких Юліан люто ненавидів, мали просто померти від голоду, оскільки вживати їжу, скроплену кров'ю, принесеною в жертву язичницьким богам, християни не стануть. У цей момент Константинопольському архієпископу явився святий великомученик Феодор Тирон і сповістив, що наказ імператора не встиг поширитися на домашні припаси християн – пшеницю і мед. Тоді той велів християнам змішати пшеницю з медом і їсти.
Сегодня мы коливо видим немножечко другое, разукрашенное фруктами. Это делают наши верующие православные христиане, потому что они тоже любят Бога и хотят вот это прекрасную еду, вот это благословение Господне, эту любовь еще больше приукрасить.